Ти вмерти тут була приречна, і ти пішла без звороття, твоїм безсмертям заперечна холодна пустка небуття. То був кінець чи почалося те вічне сяйво крізь літа, торкнули знов твоє волосся вітри Сурамського хребта. Стоїш така жива, аж чудно, що ти зійшла на п'єдестал. Здається, в тиші було б чутно, як б'ється серце крізь метал. Вогнем слова твої гартовані, лежить міжгір'я голубе, і гори сонцем короновані навшпиньках слухають тебе. Ти щит і меч свого народу, його небес пророчий грім. Одвічна мрія про свободу говорить голосом твоїм.